Яка краса в нашій студії, дівчата! В нашій студії знаходяться кашемірові палантини. І ви знаєте, я маю дуже схожий. Щойно Анастасія говорила про те, що я сьогодні прийшла саме з таким. Я часто ношу шарфи, тим більше, коли така, знаєте, холодна погода, це в будь-якому разі дає, я не знаю, плюс 100 балів на утеплення. Можна одягти, звичайно, теплий светр і все так, але вони так красиво виглядають, вони такі комфортні, вони такі зручні, дівчата. Їх можна носити і в якості шапки, так, того що, ну, в принципі, думаю, що багато з вас погодиться зі мною, що дуже часто, коли, наприклад, ви одягаєте шапку, потім знімаєте і вже обов'язково треба мити волосся. Відразу волосся втрачає свій вигляд, зачіска втрачає свій вигляд. Але якщо ви одягнете палантин на голову, який ще до того ж кашеміровий і дуже теплий, то можна і залишити зачіску такою красивою, так і волосся буде виглядати по-свіжому. І плюс ще дійсно буде ваші вушка, вашу голову захищати. В нас є на вибір два палантину. Бордо, ось такий. Ви бачите, що дуже ніжно виглядає, все одно не темно, хоч бордо, так, зустрічається полоса бордо, але все одно шарф темний, і ви можете носити його, до речі, дивлячись від того, який вам колір більше подобається, яка більше пасує вам сьогодні, або ж світла, або темна частина, можна носити або світлою більше частиною, або темною. І шафран. Я вже казала про те, що в мене є шарф дуже схожий, якому я сьогодні прийшла. Він якраз з бордовими та синіми, ось такими квадратами. Так, тому я сьогодні теж хочу собі шафран. Мені дуже сподобався. Дівчата, носити його дуже просто. Розмір його 70 на 190 сантиметрів, досить великий такий, знаєте, палантин. І я зараз примірю для вас, покажу, як ношу. І от бордовий в даному випадку візьму, з такими китицями гарненькими, подивіться, будь ласка, ось такі китиці він. <coughs> Дімочка, давай покажемо. Ось такі китиці бачимо з вами, ось такий він досить довгий. Так, він вже складений на двоє для того, щоб, для того, щоб було зручно його вам демонструвати. Ось тут залишаємо меншу частину цієї сторони, так. Ось так ми закриваємо.
Ось так. І тут і горло тепленько, і вушка наші прикриті, і зачіска залишається. А ще, дівчата, ще можна ось тут підгорнути всередину його. Так він більше зафіксується, так, і не буде сповзати. Ось, мої хороші, гляньте, повністю вушка закриті, тепло, комфортно. А я, до речі, хочу сказати, як я ношу. Це так мені показала пані Анастасія. А зараз покажу, як я ношу. В принципі, я люблю, коли такий об'ємний. Тим більше, ви ж знаєте, об'ємні шарфи, вони зараз у моді. А ось цей кашеміровий палантин, він якраз нам і дає. Щоб ви розуміли, наскільки він м'якесенький, що в мене сьогодні вушко випадає, що ніби не підросли вуха, а щось випадає. Так, дивіться, от я хочу, щоб ви близенько подивилися на оцей ефект, бачите, ворса. Він дуже теплий, дівчата, дуже теплий. Аж наскільки він приємний на дотик, я інколи, знаєте, дуже жалкую, що телебачення зараз не настільки, ну, скажімо так, осучаснилось, щоб ви могли відчувати не тільки візуально бачити, а ще відчувати на дотик, наскільки я люблю, ось, наскільки він м'якенький. Я люблю носити ось таким чином, бачите, повністю не складати в два, а так я роблю більший об'єм, але він так гірше, звичайно, фіксується. Настін варіант дуже, дуже вдалий, коли надвоє. Ось, і ось таким чином. І, звичайно ж, якщо вже потеплішало, ми його можемо зняти ось так на себе, покласти, або якщо, наприклад, ви працюєте десь в офісі, так, і прохолодно, наприклад, замість кофтинки, дівчата, під усе підходить, ось так на плечі поклали і дуже красиво, презентабельно, кашемір 100%, так, презентабельно і тепло, головне, тепло. І зараз ми вже готові надати вам додаткову знижку на ці палантини з кашеміру. Зараз ви Ай, яка хороша ціна! 799 гривень за ось цю красу, мої любі. Сучасний, теплий, якісний кашеміровий палантин під кодом А118. Вказуйте код, будь ласка, обов'язково вказуйте колір бордо або шафран. Зараз розгорну шафран. Він неймовірний, неймовірний. Бачите, усі кольори, які треба, тут і більш такий сірий колір, так, як якщо хочете нейтральний створити образ, отак от на голову можна одягти сіреньким більше, так, бачите, щоб менше жовтого, ну раптом ви хочете більш такий нейтральний, так, або знову ж таки зі сторони жовтого кольору, ось, будь ласочка, він додає нам яскравості, такий навіть не просто жовтий, такий охровий відтінок. Ой, Так, ось подивіться, будь ласочка, це в мене шафран, це в мене шафран. 4 кашемірових палантини залишається, дівчаточка. Будь ласка, будь ласка, встигайте замовляти. Ось ця краса, вона має бути обов'язково у кожної, тому що і красиво, і тепло, і комфортно. А ще, звичайно, серйозно, подарунок? Клас! Вже можна казати, так? Так, а що в мене тут підклали від Миколайчика мені пан Олекса або пані Анастасія щось мене в кишеньку поклала від Миколайчика для наших телеглядачок, красунечок. Боже, які гарні! Ай-яй-яй! Гляньте, дівчата, ось одну з цих брошок, такі світлячки. Так, ви отримаєте у подарунок до кожного палантину. Красунечки, хай цей світлячок освітлює ваше життя, дарує моменти позитивні, хай буде вашим оберегом і допомагає скріплювати вам палантин. Дуже, до речі, красиво і доречно. До речі, вони мають такі, дивіться, ось такий більш розуватий, так? Ну, такий більше, зараз давайте подивимося. Угу. Більш такі, ну, скажімо, веселкові розводи ось тут на одних крильцях і такі блакитні. Тобто це подарунок, це сюрприз, колір не можна обирати. Але в будь-якому випадку, якщо б можна було обирати, я б дуже довго думала, який би взяти, того що такі вони всі красиві. Дивіться, такі світлячки можна на жакетик почепити, так, на пальто, ну і, звичайно, скріпити палантин. Дуже класна ювелірна брошка. Дівчата, одна брошка зараз в ювелірному магазині коштує, ну, порядку 400-500 гривень подібного плану. А тут іще і, мої хороші, це просто подарунок від нашої програми. Так, давайте я зараз з брошкою одягну, бордовий, боже, який гарний. Дівчата, просто очі розбігаються, у нас такий сьогодні класний дійсно ефір, що дійсно і думаєш, що б собі таке взяти, щоб повністю на всю зарплату витратити, так? Але так хочеться і палантини, і костюм, який зараз на мені. Мені просто хочеться в ньому навіть додому поїхати, настільки теплий. Так, от я так защепила і так. Дуже зручна, до речі, тут замочок. Я навіть не буду скріпляти, того що, наприклад, зверху ж пальто я одягаю і ношу, але просто, знаєте, для краси. Для краси.
Дивіться. Супер. Просто супер. Звичайно, ви можете носити не так. Я люблю так, щоб він був трошки хаотично. Зараз так, знаєте, модно. Але, в принципі, його можна складати більш, знаєте, так, систематизувати його на собі. Але в будь-якому випадку, мої хороші, цей колір, <coughs> ця кольорова гамма, ця вся краса буде вашою сьогодні дійсно за невеликі кошти. Дуже приємно, до речі, дуже приємна пропозиція, дуже класні ось такі світлячки, дівчата. Мені здається, що цей палантин у комплексі... Що-що? Угу. Так, що у комплексі ось цей палантин з світлячком, це буде не тільки, знаєте, приємно придбати, а й ще отримати у подарунок. Якщо ви задумалися, що ж подарувати, наприклад, що ж подарувати своїй подрузі, своїй матусі, своїй сестрі, так, це буде дуже класний подарунок. Можете придбати, до речі, і собі одного кольору, і на подарунок іншого кольору, отримати при цьому дві брошки і отримати при цьому ще 100 гривень знижки. А я нагадаю всю інформацію, код палантину А118, бордо, те, що на мені, або шафранчик. Замовляйте, а ми швиденько біжимо далі, тому що я розумію, що часу в нас на презентацію цієї краси вже просто не залишається. Рада була їх презентувати, і тепер вже не хочеться знімати, знаєте, <laughs> хочеться бути в ньому, адже дійсно дуже тепло і комфортно.